Алло. Алло, Галіна, Валера.
Алло, здравствуйте.
<laughs> Доброго.
Алло, алло, здравствуйте.
Да, доброго, пане Валерію.
Да, добрий вечір. Ну, в мене таке питання. Чути мене, да?
Ну, мені чутно, я бачу на Ютубі теж чутно.
Добре. В мене таке питання. Хочу зробити ну, беседку. В мене ситуація така, яка? З юга-востока гараж високий, з юго-запада ну, кирпичный забор. Вот. З 9 ранку там виходить сонечко, ну, на цю ділянку. І дах, ну, хочу зробити з термопанелей, для того, щоб в бесідці, ну, не було так жарко. Бо там цілий день якраз сонце виходить. А забор ну, утеплить хоча б 50 пенопластом. Тільки для того, щоб не, ну, літом не нагрівалася беседка. Ну, це правильно? Чи може дах якийсь другий
І, звісно, бажано було б подивитися, чесно кажучи, бо воно так, трошки питання.
посоветуєте?
Термопанелі ви дах хочете утепляти термопанелями? Вони ж для фасаду взагалі-то.
Не термопанелі, оці, як не СІП, наверное, панелі, от эти, що метал і метал, а посередині там либо ЕППС, либо вата, либо пенопласт.
Угу.
СІП, наверное, панелі.
Зрозумів. Да, сендвіч панелі, да. Угу.
Дахові. Да, сендвіч панелі дахові.
Ну, дивіться, мені здається, що ПСБ вам не підходить все ж таки. Тому що дах у нас може розігріватися, це так, знаєте, 50-60 градусів, і це дуже-дуже близько до межі праці пінопластів.
Мгм.
У них там по паспорту вони дають 70 градусів. І може бути дуже сильна деструкція. Тому не знаю, мені здається, що якщо у вас так пече сонечко, це не кращий варіант. Я би дивився все ж таки або в сторону, ну, в сторону мінеральної вати, так скажемо, більше. Тому що пір, він буде дорогий, він витримує 120 градусів і там без проблем буде працювати. А от на дах ПСБ, пінопласт, я розумію, що воно дешевше, але я б, напевно, не клав, це більш ризиковано.
Ну, мінвата, таке, що ціна.
Я думаю, краще з мінватою. Якщо ви вже дивитесь, то краще з мінватою.
І, ну, друге тоді питання по цьому, що оці края, які, от, чим їх закрити? Я розумію, що мінвата може впитувати влагу, і для того, щоб вона ну, оттуда виходила. Чим її може, щоб таким, що вона оттуда виходила?
Ну, ви не будете там формувати, там ви, якщо ви не зробите герметичне кріплення, я думаю, це буде достатньо, тому що у вас немає великого об'єму повітря, котре може там конденсуватися, це лише повітря, що в самій мінваті знаходиться.
Мгм.
Тому якщо ви не будете це глушити мастіками, от, торці, то за рахунок того, що сонце може розігрівати поверхню, воно його буде виводити, цю пару.
Мгм. Не видавлювати.
Ну так, я думаю, що так.
Ну, а як ідея, ну, буде найкраще, чим там шифер или, ну, щоб не розогрівалась именно беседка.
Ну, я взагалі не розумію, що ви там робите, пане Валерію, чесно кажучи, тому що якщо у вас це звичайна бесідка, то, в принципі, звичайного даху, як правило, вистачає. Тому що він надає тінь, а за рахунок того, що вітром обдувається, в бесідці нормально себе як би можна поводити. У мене, наприклад, на площадці літній, котра цілий день під сонцем, я поставив просто зонтик, котрий от розкладається, і коли там ми хочемо сісти відпочити, просто розкладаємо цей зонтик, і нам цього навіть вистачає. Чому ви хочете сендвіч-панелі туди засунути, я не знаю. Це, напевно, із-за того, що ви або склом закриваєте бесідку, або от цей ПВХ плівкою, там, щоб від вітру і так далі.
А, на, м,
Ну, тоді тут треба вже підхід такий більш капітальний.
Є опыт на моєму участку, є вона не беседка, а навес з шиферною кришею і теж ну, на сонячній стороні. Вроде бы в тіньку, но шифер розогрівається ну, до великих температур, особливо коли нема протягів, нема вітру, що там просто ну, невозможно знаходитись.
Угу.
Ну, а хотілося б, щоб, ну, от, оцей парниковий ефект убрать, потому що даже шифер просто не утеплений, і коли вітра немає.
Угу.
Ну, 24-го року це було просто жах. Я не міг.
Угу.
Там у мене циркулярка, в мене там, ну, я там роблю щось, варю, допустим, там, ну, я пів літа, я там просто ну, не міг знаходитись.
Угу.
Це я тіньок іскав і там тільки щось робив. Тому і такий опит, що думаю, може, ну, це спасе хоч якось. <laughs> Хоча б в бесідці.
Ні, ну воно зменшить, звісно, воно зменшить. Буде легше. Ну, я би дивився в сторону мінвати все ж таки.
Дякую вам.
От. Ну, от пишуть дерево.
Добре, ну,
Дерево можна підшити так, щоб був повітряний прошарок між деревом і покриттям, тобто, щоб там гуляв вітер. Такий варіант теж я б не виключав. Тому що якщо у вас вона відкрита, ви не закриваєте її, да, то в принципі можна просто зробити ще один шар, просто більш декоративний, котрий буде захищати від перегріву покриття самого.
ні, не закриваю.
То можна піти і таким шляхом.
Там же ціна, да, там же ціна і потім, ну, експлуатаційні.
Угу.
Тому що зараз, якщо брати там, ну, образно кришу, даже з шифера просто взяти кришу, вона буде там, ну, образно, там, квадратний, ну, метр стоїть там, ну, гривен, пускай с обрешеткой там 500 или там 700.
Угу.
Ну, я вот так просчитывал. І плюс ще ж дерево треба закрити. Дерево, ну, не дешеве зараз.
Угу.
То брати всі панелі, там менше треба обрешетку робити.
Ну так.
І там ціна 100 мм 1100, ну плюс доставка 1200.
Угу. Угу.
Ну там, я думаю, не дуже, якщо обшивати деревом, воно не дуже буде дешевше і, не знаю,
Ну так, возні більше.
да, і возні більше, і плюс.
Ну, добре.
Дякую вам велике.
Да, будь ласка. Да, щасливо.
Дякую. Щасливо вам.